Доброго здоров'я! За декілька вечорів зварив ось таку от пічку собі у гараж Бубафоню. Особливих розмірів не дотримувався, варив із того, що було під рукою. Розміру балона, я думаю, мені повинно вистачити, так як я буваю в гаражі не довше 2-3 години на день. Пізніше, я думаю, визначу об'єм дров, який я повинен загрузити в пічку, щоб вона мені горіла той час, який я є в гаражі. Прошу переглянути відео, моменти, як я її робив. Всім доброго здоров'я! Ось такий от газовий балон. Я зрізав вентиль ручною ножовкою. Набрав сюди води, раз прополоскав, вивіз подальше з подвір'я, вилив, набрав ще раз води і простою болгаркою розрізав. Такий трюк повторювати не рекомендую. Рекомендую краще пробувати відкручувати цей вентиль. Закручувати вентиль у тіски і шнурком крутити за балон і відкручувати. Отже, ось так от розрізаний балон. Зараз я буду обрізати ось цю от кромочку. Тут воно в 4 місцях прихвачено зваркою. Зараз я це зріжу і заберу цю кромочку. Насверлив отворів і прорізав болгарочкою трішки і зробив от такий для димоходу отвір.
Знайшов я такий блін. По розміру він був трошки завеликий, прийшлось відвести до токаря. І він його мені трошки зібрав. Буквально зібрав 2 см на діаметрі. Ось така от трубка діаметром 60 мм. Як працювати буде, поки не знаю. Тут отвір чуть більший, тому я зробив такі розпорки. Ну і заплавлю зварювальним апаратом. А ось такий отвір. І тут я вже підігнав ось такий шматок труби діаметром 102 мм. Ось так от. І знайшов у токаря ось такий от шматок труби, трубочки. Не знаю, таке от колечко. Ось так воно мені буде сідати. І тут я також його обварю. Знайшов в себе серед металолому ось таку от полосу. 40 на 5 мм. Ось такі от ці частини повідрізаю, вони мені не потрібні, вони вже тут гнуті. По 12 см довжина. Ось так от поприварював їх, ну, ще тільки з однієї сторони, з іншої сторони пізніше проварю. Урізав ось такі кутнички 30 на 30, здається, на ножки. Ось так от поприварюю. Буде три ножки. Ось така от труба діаметром 102 мм, довжиною майже 2 метри. Вона у мене буде на димохід. Вирізав з бляхи ось такий от кружочок, такий от блінчик. Маю таку от муфту. Зараз це все поприварюю. Ось так от. І сюди закрутиться кран. Ось такий от знайшов кран старий в себе, його трошки відновив, продув, ну, здається, працює нормально. Тут ще, я думаю, він послужить.
Ось так от обварив. Такий варив штуцерок з різьбою. Сюди закручу кран. Ось ще гаряче. Ось така система вийде. Зробив ось такі от хомути на трубу. Буду пробувати її вішати на стінку. Ось такими анкерами спробую прикрутити до стінки трубу. Ось так вдалося закріпити трубу. І це вже вихід на дах, на димар. Загальна довжина димаря в районі 4 метрів. Ну що ж, наваримо полосу на верхню частину балона. Так, зараз прихватимо полосу. Отак.
Ну ось перші заміри. Ось така от пічка. Обварив тут, тут обварив. Тут от зробив ось такий от хомут з бляхи. Тут ще вставлю бляшку і азбестовий шнур. Ну і уварив цю трубку. Ось так от поки що вийшло. Так, ну що ж, перший розпал. Поки що косиночки тут не подоварював. Не зробив тут заслоночки. Ну так, в цілому все. Накидав сюди трошки дров. Правда, дрова не є сухі. Ну і ще такого дрібного зараз докидаю. Ось от так. Так, полию я, в мене був такий з природи залишився, ходили на природу, то купили такий от розпалювач. Я попробую його трошки полию, тут небагато, так, для першого разу. Так, розпалюю. От. Трошки хай розгориться.
Ну от, в принципі, повинно би розгорітися. Ну, ось так пічка розгорілась. Ну, я не засікав за скільки часу. Десь за хвилин 20-15. Я тут поставив такий магнітик з ось таким от отвором. От зараз спробую зняти, що там всередині твориться. Не знаю. Видно, не видно. От, видно. Ось так там червоне. І закладаю магнітик. Ось в цьому отворі видно. Ну, там вже буду експериментувати. Отак. Що поставити, як цю заслонку перекривати. Ну, це вже буде в процесі. Вже дає такий жар. Досить хороший балон. Ну от, єдина неприємність, не знаю, потік конденсат, ось видно, тече. Ось де в мене приєднана труба. Я там обмотав азбестовим шнуром, щоб дим не йшов, але бачу, азбестовий шнур намок і тече поверх конденсат. Ну, треба буде щось придумати, якось ущільнити цей стик. Ось ще познімаю димар. Диму нема такого великого. Ну, трошки видно. Напевно, через те, що дрова сирі. Ну, будемо експериментувати. Всім дякую за увагу. Будьте здорові!